Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Рашисти оговтуються після блискучого удару українських повітряних сил. Великий десантний корабель «Новочеркаськ» в тимчасово окупованому Криму повністю знищено. Вибух був настільки сильний, що сталеві уламки корабля розкидало по всій Феодосії. У ЗСУ ж назвали, чому вдарили саме по цьому кораблю та як обрали момент. Знищено цінний груз окупантів. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Бомбануло так, що уламки розлетілися містом. Феодосійські журналісти відзняли наслідки знищення російського великого десантного корабля «Новочеркаськ». Схоже, ударна хвиля від вибуху на посудині була настільки руйнівною, що розкидала величезні сталеві уламки його корпусу містом. У мережі вже сміються, кажуть, то новий декор на Новий рік. А ось, до речі, фото самого Новочеркаська, точніше тієї груди металу, що від нього залишилась. Як бачите, корабель пішов під воду, з-під неї виглядають лише якісь його недопалки. У Мінубивств РФ обіцяють, що відновлять корабель за півроку. Да тут півроку тільки треба, щоб зібрати те лего, яке від того корабля лишилось. Запасаємось попкорном. У Міністерстві оборони України ж не змогли обійти цю чудову новину осторонь і не потролити рашистів. Ви маєте це почути. Українські воїни модернізували великий десантний корабель «Новочеркаськ». І тепер це підводний човен. Жарти жартами, але Новочеркаськ горів добряче. І це, як то кажуть, неспроста. Як повідомляють у Центрі стратегічних комунікацій, корабель був завалений іранськими шахедами. Саме вони здетонували у нього на борту. Вибух був настільки потужний, що візуально нагадав ядерний гриб.
Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да. Ох. Ой, жарко сюда.
Вот зря мы сюда пошли, там осколки, блин, летят.
Точну кількість затоплених шахедів ми наразі не знаємо. Сказати точно це поки не можуть і у ЗСУ, проте є припущення. Військовий експерт, полковник запасу Петро Черник стверджує, що їх там могло бути до 2000. Яка чудова новина!
Горить. Дуже сильно воно горіло, міцно горіло. Ми розуміємо, що горить там, де є те, що може згоріти. Я більше прихильний, що все ж таки шахеди, тому що сам снаряд це такий, ну, він має доволі товстий кожух металевий, щоб він вибухнув у такій кількості і щоб так воно все запалало, ну то однієї ракети замало. Шахед там зовсім інший принцип монтування бойової частини, вона практично не захищена, так як немає такої товстої стінки, як має снаряд, то висока імовірність, що саме це і запалало, і якщо це дійсно так, то мінус десь так 2000 шахедів, ну це добротний результат.
Але і це ще не все. Можливо, на нас чекає ще одна приємна звістка. За словами речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, такий вибух, як трапився на Новочеркаську, міг пошкодити і інші кораблі в порту. Поки українці продовжують розвідувати дані, але вже можна зробити висновок. Феодосія, хоч і розташована на заході півострова, більше не є затишною схованкою для окупантів. Щоб зберегти свої бляшанки, ті мають ховати їх подалі. А куди? Рашисти розгублені.
Знаємо, що дуже великі райони не тільки навколо порту оціплені військами, і вони дійсно перебувають в певній паніці, напевно, і розгубленості, тому що дійсно таке ураження для них було сюрпризом. Так, дійсно, корабельне угруповання ми фактично декілька діб поспіль не фіксуємо в відкритому морі. Вони не виходять на бойове чергування. По-перше, і погода цьому не сприяла, були потужні шторми, 5-6 балів, це для Чорного моря дійсно дуже велика сила моря. І тим не менш ми бачимо, що і ракетоносії вони не використовували довготривалий період, понад 3 тижні не виводили їх на чергування. Потім був один такий випадок, очевидно, для проведення злагодження з тактичною авіацією і дуже скоротечне заведення знов в пункт базування. Ми знаємо, що вони розсередили зараз свої кораблі по різних портах, по різних бухтах. В більшості зосереджені вони в Новоросійську. І ось така необачність з Феодосією, припускаючи, що це достатньо далеко, вони тепер знають, що далеко для нас це недостатньо далеко.
У Феодосії ж окупанти буквально нажахані і, як озвірілі, шукають наводчиків ЗСУ. Рашисти оточили центр міста і перевіряють кожного перехожого. Місцеві ж пабліки пишуть, що прийшли поспілкуватися російські силовики із тими, хто зафільмував нічну бавовну. Можливо, саме вони традиційно і стануть крайніми, а ФСБ оголосить про нові гучні затримання і заспокоїться. Подякував льотчикам за блискучу роботу і президент Зеленський. Вдячний нашим повітряним силам за ефективне поповнення російського підводного чорноморського флоту ще однією посудиною. Не буде окупантам жодного спокійного місця в Україні. Стало відомо і чим повітряним силам вдалося так майстерно влучити по ворожій бляшанці. Речник повітряних сил Юрій Ігнат натякнув на засоби, якими можна влаштувати такі бомбічні вечори на західному узбережжі окупованого Криму.
Ну, напевно, росіяни думали, що вони в безпеці, бо Відстань від Феодосії до найближчої точки, де стоять українські війська, це 250 кілометрів.
Ну, для крилатих ракет це не є така велика відстань, тому і безпеці вони думали, <laughs> мабуть, надіялись на щось, так, на чудо якесь, на ППО російське, мабуть, надіялись. Ну, але завдяки, власне, продуманій спецоперації, яка відбувалась в координації, безумовно, що з силами оборони, і спецслужби задіяні, і збройні сили, таким чином тактична авіація наша відпрацювала доволі таки успішно, не доволі, а просто філігранно, як написав командувач повітряних сил у себе в телеграм-каналі, що дійсно дякує пілотам і усім причетним, хто дійсно спланував і хто організовував цю спецоперацію.
Ну, щодо самих ось цих ракет, за який час і чи дізнаємось ми про використання яких ракет йшлося, тому що от ваша попередня відповідь до цього під час підготовки до ефіру ми бачили, та, що ви говорили, ну, різні насправді в нашій диспозиції є і Storm Shadow, і Scalp, і інші є. Ну, то до ужитку яких дійшло?
Ну, то інших нема. У нас є на озброєнні офіційно і Скальп, і Storm Shadow. Власне, британська і французька ракети, які фактично є <clears throat> однотипні, так, виробники лише різні. Це ті ракети, які є в нас на озброєнні. Тому <clears throat> зараз поточняти кількість там і які саме було, ми традиційно не будемо. Результат ви бачили.
І ось вам вишенька на торті. Сьогодні, 26 грудня, із заявою вийшов міністр оборони Великобританії Грант Шапс. Підозрюю, що саме ракетами британського виробництва, а саме славнозвісними Storm Shadow, був знищений Новочеркаськ. Тому Шапс мав змогу порадіти за потужність британської зброї та майстерність ЗСУ. А тією вишенькою стала приголомшлива статистика знищення російського флоту від Шапса. На мою думку, поєднавши всі озвучені факти, уже можна говорити, що російському флоту на Чорному морі дали чорну мітку, підписавши йому смертний вирок. Це останнє знищення військово-морського флоту Путіна демонструє, що помиляються ті, хто вважає, що війна в Україні зайшла в глухий кут. Вони не помітили, що за останні 4 місяці було знищено 20% російського чорноморського флоту. Домінування Росії в Чорному морі зараз поставлено під сумнів. І нова коаліція морських можливостей під керівництвом Великобританії та Норвегії допомагає Україні перемагати на морі. За словами Шапса, Україна разом з Британією та Норвегією продовжують розвивати свою флотилію. Ця співпраця, врешті-решт, має стати ключем до української безпеки на морі. А як думаєте ви, чи ризикнуть рашисти знову тягнути свої кораблі до Криму? Пишіть свою думку у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Бажаю вам гарного вечора. До зустрічі!